Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – письмове ділення на одноцифрове число. Задача 192. Склади і розв'яжи задачі. Перша задача. Читаємо умову. 4 порції вершків становлять 840 грамів. Яка маса трьох таких порцій вершків? Нам потрібно дізнатися. Отже, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про 4 порції смачних вершків. Нам потрібно дізнатися масу трьох таких порцій. Записуємо короткий запис до задачі. Нам відомо, що 4 порції становлять 840 грамів, а 3 порції невідомо скільки грамів. Записуємо порції під порціями, грами під грамами. Бачимо, що це задача на знаходження четвертого пропорційного. Отже, щоб розв'язати таку задачу, нам потрібно звести до одиниці, тобто дізнатися масу одної порції. Першою дією ми 840 ділимо на 4, і це дорівнює 210 грамів. Пояснюємо маса однієї порції. Якщо нам відома маса однієї порції, нам легко дізнатися масу трьох таких порцій. Друга дія 210 ми множимо на 3, і це дорівнює 630. Записуємо відповідь. Яка маса трьох таких порцій вершків? 630 грамів маса трьох таких порцій вершків. Наступна задача. Читаємо умову. Дві порції морозива становлять 330 грамів. Яка маса шести таких порцій морозива? Потрібно дізнатися. Про що розповідається в задачі? В задачі розповідаються про порції морозива та їхню масу. Це і будуть ключові слова. Записуємо короткий запис до задачі. Нам відомо, що дві порції морозива становлять 330 грамів, а 6 порцій морозива невідомо, яку масу мають. Отже, це задача на знаходження четвертого пропорційного, і для того, щоб розв'язати таку задачу, потрібно звести до одиниці, тобто знайти масу однієї порції морозива. Першою дією ми 330 ділимо на 2, і це дорівнює 165 грамів. Пояснюємо маса однієї порції морозива. Тепер, якщо ми знаємо масу однієї порції морозива, нам легко дізнатися масу шести таких порцій морозива. Другою дією записуємо 165 помножити на 6 дорівнює 990 грамів. Записуємо відповідь, яка маса шести таких порцій морозива? 990 грамів маса шести таких порцій морозива.
Завдання 193. Виконай письмове ділення. 286 поділити на 2 дорівнює. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Якщо перша цифра діленого більша або дорівнює дільнику, це означає, що наша частка буде трицифровим числом. 2 ділимо на 2. Дорівнює 1. Записуємо першу цифру у частку 1. Перевіряємо дію множенням. 1 помножити на 2 дорівнює 2. Віднімаємо, залишку немає, підкреслюємо і зносимо наступну цифру діленого 8. 8 ділимо на 2, це дорівнює 4. Записуємо у частку другу цифру 4. Перевіряємо дію множенням. 4 на 2 дорівнює 8. Віднімаємо, залишку немає, підкреслюємо і зносимо наступну цифру діленого 6. 6 ділимо на 2, це дорівнює 3. Записуємо третю цифру у частку 3. Перевіряємо дію множенням. 3 помножити на 2 дорівнює 6. 6 мінус 6 дорівнює 0. Підкреслюємо і записуємо залишок 0, адже ми поділили кожну цифру нашого діленого. Наша частка 143. Наступний приклад. 939 поділити на 3. Бачимо, що перша цифра діленого 9 більша, ніж 3. Отже, це означає, що наша частка знову ж таки буде трицифрове число. 9 поділити на 3 дорівнює 3. Записуємо у частку першу цифру 3. Перевіряємо дію множенням. 3 помножити на 3 дорівнює 9, віднімаємо, залишку немає, підкреслюємо і зносимо наступну цифру діленого 3. 3 ділимо на 3 дорівнює 1, записуємо другу цифру у частку 1, перевіряємо дію множенням. 1 на 3 дорівнює 3. Віднімаємо, залишку немає, підкреслюємо і зносимо наступну цифру діленого 9. 9 ділимо на 3 і це дорівнює 3. Записуємо третю цифру у частку 3, перевіряємо дію множенням. 3 на 3 дорівнює 9. Віднімаємо, залишку немає, записуємо залишок 0. Отже, наша частка 313. Наступний приклад. 624 поділити на 2. Бачимо, що перша цифра діленого 6 є більше, ніж дільник 2. Отже, наша частка знову ж таки буде трицифрове число. Ділимо 6 на 2, і це дорівнює 3. Записуємо першу цифру у частку 3. Перевіряємо дію множенням. 6 на 3 на 2 дорівнює 6. Віднімаємо, залишку немає, підкреслюємо, зносимо наступну цифру діленого 2. 2 ділимо на 2 дорівнює 1. Записуємо другу цифру у частку 1. Перевіряємо дію множенням. 1 помножити на 2 дорівнює 2. Віднімаємо, залишку немає, підкреслюємо, зносимо наступну цифру діленого 4. 4 ділимо на 2 дорівнює 2. Записуємо третю цифру у частку 2. 2 помножити на 2, перевіряємо, дорівнює 4. І 4 мінус 4 дорівнює 0. Отже, наша частка 312. 484 ділимо на 4. Дивимося, що перша цифра діленого 4, отже, наша частка буде трицифровим числом. 4 ділимо на 4 дорівнює 1. Записуємо у частку перше число 1. Перевіряємо дію множення. 1 на 4 дорівнює 4, віднімаємо, залишку немає, підкреслюємо і зносимо наступну цифру діленого 8. 8 ділимо на 4 дорівнює 2, записуємо другу цифру у частку 2. Перевіряємо дію множенням. 2 на 4 дорівнює 8, віднімаємо, залишку немає, зносимо останню цифру діленого 4. І 4 ділимо на 4 дорівнює 1. Записуємо третю цифру у частку 1. Перевіряємо дію множення. 1 помножити на 4 дорівнює 4. Віднімаємо залишок 0. Отже, наша частка 121. Виконуємо письмове множення. 407 помножити на 2 дорівнює 2 помножити на 7 дорівнює 14. 4 записую під одиницями, 1 передаю десяткам. 2 помножити на 0 дорівнює 0 і ще плюс 1 дорівнює 1, записую під десятками. 2 помножити на 4 дорівнює 8 і записую під сотнями 8. Наш добуток 814. Наступний приклад. 470 помножити на 2 дорівнює 2 помножити на 7 дорівнює 14. 4 записую під десятками, 1 передаю сотням. 2 помножити на 4 дорівнює 8 і ще плюс 1 дорівнює 9, записую під сотнями. Зношу 0. Отже, мій добуток 940. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!